Ну, вони в Кам'янському ще вони від мене 100 метрів були, росіяни. Страшно, не страшно. Мене держава <laughs> зовсім друге. Мене собачата матір убила. Я собак не мог кинути.
Начали градами так бити, що не знали, вечором ляжеш, а утром чи встанеш.
Кабами.
Кабами, градами.
Люди йшли пішки з самого Гуляйполя. А жіночки дуже погано було, дуже зле, у неї інсульт був. Можете собі уявити, що жіночка йшла 6 годин.
Не виїжджали, ну, чекали, може там щось зміниться, але перемир'я, але нічого не трапилося.
Ну, мене там привалило і 3 дня я откапувався.
У мене сподівання були кожен рік.
Повернутися.
Повернутися, ну, когось додому.
Український Донецьк.
Ну, Донецьк – це мрія, яка...
З 6 ранку ми вийшли і пішли. Другого виходу вже не бачили. Будинок розбитий повністю.
Розбитий повністю.
От жіночка, яка потрохи виходить.
Начали градами так бити, що не знали, вечором ляжеш, а утром чи встанеш.
Кабами.
Кабами, градами.
А довго наважувалися, чому так тягнули до останнього?
Того, що ми жили просто, жили в себе вдома. Куди нам діватися? Ми пенсіонери. Куди нам вириватися? В який город?
А як йшли? Що бачили по дорозі? Пішки йшли?
Дрони над головою бачили.
Дрони,
Розбиті хати.
Розбиті хати.
Розбиті.
Дрони багато літало?
Дуже багато.
Скільки разів зупинялися, аби ховатися? Бо ну зараз же...
Ми не ховалися.
Ми не ховалися, ми йшли.
Ми вже привикли до цього. А зараз осталась маленька кількість, в основному старики, які немощні, не можуть не ходити, не... Дякую велике.
Все забрали.
Собаку теж?
Ну, а на що, я куди її заберу?
Ой.
Прижився, підкармлювали.
Поступила оперативна така інформація, що люди йдуть пішки і їх треба підібрати. Ну і ми поїхали і забрали людей. Люди йшли пішки з самого Гуляйполя, і наші хлопці, наша команда підхватила їх. Жіночки дуже погано було, дуже зле, у неї інсульт був, і вона дуже себе погано почувала. Ледве дійшла. Ну, можете собі уявити, що жіночка йшла 6 годин. Вони старі люди, літні люди, і це так, літають дрони. Дуже така, знаєте, ситуація. Вони вже в відчаї йшли.
Якщо люди виїжджають і вони не мають куди, Що ви щось їм пропонуєте?
Ну так, да, звичайно. Оце у нас тут шелтер, повністю тут перший поверх і другий поверх у нас там така розвантажена комнатка, де люди можуть отримати психологічну підтримку та підтримку фахівців, які поможуть їм адаптуватися в великому місті. Шелтер на 80 місць. Тут дуже багато дітей у нас. Люди можуть у нас жити тривалий час. І у нас так і живуть люди. У нас люди живуть ще з 23-го року, з 24-го року, ще з Красногорівки, Мар'їнки, Покровська.
Те, що ми забрали з дому, це те, що було саме найголовніше. Тепер куди їх повертати, я не знаю, школи ж теж нема. Лікарні нема, школи нема. Куди його тепер повертати, все, я не знаю, доцінка.
Це те, що ви вивезли пакет,
Да, це все, що нам удало, ну, що ми на швидку руку, що ми зібрали.
особисті речі і дітям підручники.
Да, все, те, що ми вспіли. Ночами оце губ-губ, і за день по 7, по 8 кабів прилітає, і недалеко взагалі, ну, це дуже страшно. Ми то це, а діти це взагалі, ми ночами не спали, просто що це вже поняли, що ну куди оставатися. Понімали, що вже чим далі, тим буде хуже. Подзвонили, попросили волонтерів про допомогу і нас евакуювали сюди. Мене двоє діток і чоловіка. Синові 12, а доці 6. Там сидіти було неможливо. Каби лягали, мости попідривали. Ну, якраз ми уїхали, і вдома нашого не стало на слідуючий день.
В Запоріжжі. Не страшно перебувати, бо Запоріжжя теж під обстрілами, теж, ну, зазнає ударів.
Страшно, ну а що робити? Ну, тут безпечніше, ніж там, де ми були.
Зараз закінчується рік. З якими сподіваннями новий йдете?
Щоб швидше настав мир і дай Бог повернутися додому.
У мене сподівання були кожен рік повернутися, ну, хочеться додому.
Повернутися в український Донецьк.
Ну, Донецьк – це, ну, мрія, яка,
Часто сумуєте за Донецьком?
ну, це моє все життя. Я дончанка, ну, корінна, і там моя душа. Тут тільки тіло.
Ким працювали?
Юрист.
Я економіст.
Чоловік-економіст. Працював в Донецьку, виїхали 15 в Маріуполь. Війна нас застала вновь в Маріуполі.
Виїхали на дачу в Донецькій області. Межує з Дніпропетровською областю. Маленьке село Іскра. Тоді вже йде і туди, де дійшла війна. В цьому році вже і туди. Ми довго не виїжджали.
А це
Все, ну, чекали, може там щось зміниться, але Перемир'я, але нічого не трапилося позитивного. І прийшлося звідти евакуюватися.
Сідайте, сідайте. Назад туди.
Як зрозуміло, що час евакуюватися?
Ну, тут часто, тоді, що вже в селі майже нікого не залишилося, і вже накривали кабами і безпілотниками повністю. Рівняли з землею.
Бачимо, що вже треба, ну, виїжджати вже, ну, все. Ви коли виїхали,
І наступного дня мост повністю зірвали.
мост зірвали.
Ну, зірвали, і вже він не можна було проїхати. Там люди залишилися.
От сьогодні у нас теж дуже, дуже сумна новина.
Там останні позалишилися.
Та останні, ну, загинули, там нікого нема.
25 кілометрів звідсіля жив.
А де жили?
В Степногірську, а потім жив в Кам'янському, потім на Плавнях. Я виходив з плавнів самий останній. Нікого вже не було.
Це коли ви виходили?
4 сентября. Ось о. Це в цій кімнаті я сидів, коли почали бомбити. Якби залишився, то було б. Оце ось із-за кого я <laughs> залишався там. Воно, куди їх дінеш? 3 кози, собак 14. <laughs> Кормити їх треба було, всіх собак. І коз кормити, і курей. Брат виїхав, а хазяйство залишилося. В Кам'янському ще вони від мене 100 метрів були, росіяни. Отак і тримався. Наші звідтіля, ті звідтіля все время.
Не страшно було лишатися?
Як сказати, страшно, не страшно. Мене держало <laughs> зовсім друге. Мене собачата мати робила. Я собак не мог кинути. Мені дуже жалко було. І коз жалко, і собак жалко, всіх жалко. Я ще держався, поки мене не завалило. Почався обстріл. Ну, я встиг в підвальчик заскочити, мене там привалило, і 3 дня я откапувався. У мене в підвалі були там і лопата, і ломик, і кувалда. І я потихеньку на третій день о 5 ранку виліз звідтіля. До Степногірська дійшов, правда, дрони за мною гналися. Застряв один в кущах, <laughs> коротше, не догнав мене. Прийшов в Степногірськ, ніде нікого не видно. Знайшов там чоловік 5, то визвали міліцію, та хлопці мене одвезли. Надія вмира остання, як кажуть. Будемо думати, що все буде добре. Важко, ну, якось будемо виживати.